Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, щиро навзаєм.
Пане Олеже, тут Блумберг вийшов з новиною, що президент України Володимир Зеленський проситиме Є С профінансувати підвищення зарплат для українських військових. Київ проситиме європейців допомогти покрити витрати на підвищення виплат українським захисникам. Що сказав президент? Раніше європейці погоджувалися фінансувати лише зброю, але наші військові саме є зброя, яка захищає всіх. Президент визнає, що тема дуже складна, однак наполягає, що без достатньої мотивації людей оборона країни опиниться під загрозою, тоді як Росія щомісяця залучає, залучає десятки тисяч контрактників завдяки щедрим бонусам. Зеленський вже обговорює фінансове питання з Урсулою фон дер Ляєн, Макроном, Рютте, Іммануель і Кіром Стармером та представниками С Ш А. Він наголошує, що йдеться не просто про підтримку, а про інвестицію в спільну безпеку. Пане Олеже, в цьому контексті питання, чи погодяться європейці нам фінансувати зарплати для наших захисників? Як ви бачите, про які суми взагалі йдеться? Тому що раніше «Європейська правда», зокрема економічний відділ, писав, що у нас є в бюджеті дефіцит на суму двісті мільярдів гривень. Якщо не буде проведено перегляд бюджету, то наприкінці року зарплата військовослужбовця може бути під загрозою. Міністерство фінансів потім цю новину спростовувало, казало, що гроші для наших захисників на зарплати будуть, але в цьому контексті про які суми, на вашу думку, може йтися і чи Європа дасть кошти? Як ви бачите?
Ну, давайте спочатку по сумах. Напевно, так буде правильніше. Е, перший момент, який треба розуміти. Е, сьогоднішній бюджет у нас е, на безпеку оборону два і два трильйона, плюс е, чотириста п'ятдесят мільярдів було збільшено видатки державного бюджету. От нещодавно в зв'язку із тим, що е, за перший квартал рівень виконання бюджетних призначень був на рівні п'ятдесят відсотків. Ну, тобто ми е, п'ятдесят відсотків видатків з'їли, по суті, за перший квартал, при тому, що лишається ще три квартали, і е, це то, що називається Міністерство фінансів наближати видатки. Видатки були наближені, тому що на початку цього року виникли питання, пов'язані з забезпеченням боєприпасами українського війська, і Міністерство фінансів вимушено було додатково профінансувати достатньо великий обсяг. Профінансовано було додатково двісті мільярдів. Передбачалося їх передбачити додатково в бюджеті, але вирішили зразу, щоб потім повторно не вносити, збільшити на більше ніж на чотириста. Це, от, так би мовити, цифри. Але коли ми беремо з вами двадцять шостий рік, там питань є надзвичайно багато. Цілком ймовірно, дюра в бюджеті, яка буде не покрита на безпеку оборону, буде становити порядку одного трильйона гривень. Ті цифри теж є, вони в відкритому доступі, це не для, скажімо, використання закритого, тому ми можемо називати ті речі, вони оприлюднені, їх обговорюють активно. В чому є нюанс? Нюанс полягає в тому, що Україна вкрай залежна від зовнішнього фінансування. Ми з вами не обговорюємо шмат видатків, пов'язаних із забезпеченням гуманітарних речей і соціальних зобов'язань держави. Кожен рік, починаючи з, активно, з початку активної фази бойових дій, нам наші партнери дають порядку чотирьохсот, порядку сорока мільярдів доларів на покриття видатків на соціальні потреби. Ви абсолютно правильно сказали, що до, по суті, двадцять п'ятого року питання залучення макроекономічного фінансування і зовнішньої допомоги на фінансування безпеки і оборони практично не ставилося. Вони обмежувалися виключно гуманітарними питаннями і по прямих угодах давали воєнно-технічну допомогу поза великими угодами. Коли ми з вами говоримо в двадцять п'ятому році, Україна отримала формально кредит в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів по програмі погашення за рахунок доходів від заморожених російських активів, і частина цих коштів однозначно вже спрямувалася на закупівлі зброї. Але е, проблема полягає в наступному. Тобто я вже от повертаюся до того питання, яке ви задали. На сьогоднішній момент ми маємо досвід і приклад країни-агресора, який е, провів часткову мобілізацію в двадцять другому році, отримав достатньо негативну реакцію російського суспільства. Тоді вони мобілізували е, трошечки більше трьохсот тисяч, а е, країну тоді на той момент покинуло більше ніж півтора мільйона людей. І вони пішли іншим шляхом. Вони пішли шляхом е, контрактного найму.
Е, причому е, виплачуючи достатньо великий, е, скажімо, е, перший внесок, перший, перший платіж, е, який ділився чітко на дві частини. З федерального бюджету вони виплачують порядку чотирьохсот тисяч російських рублів, а все останнє додають регіони. Тобто на сьогоднішній момент загальний обсяг того, що виплачується контрактнику російської армії, що підписує контракт з нею, становить по різних регіонах по-різному, але приблизно десь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Було більше, було до тридцяти. Зараз вони трошки зменшили ту цифру, але все рівно вона є надзвичайно велика з точки зору е, ну, доступності таких грошей для людей, які в житті навіть по своїх е, найвищих доходах не мали би можливість отримати такі гроші. Тобто, однозначно, це дає на сьогоднішній момент е, мобілізувати Російській Федерації через контрактну форму більше, ніж е, вона утилізує в Україні. І е, однозначно це показує, що через такий механізм додаткових витрат можна збільшити зацікавленість людей у е, підписанні контракту. Коли ми з вами говоримо про е, ситуацію з українською мобілізацією, питання підвищення виплат військовослужбовців – це один з напрямків вирівнювання ситуації з мобілізацією, знаходження додаткових стимулів українцям для підписання контрактів тим категоріям громадян, які на сьогоднішній момент не підпадають під мобілізацію. І, власне, з цими питаннями, з цією пропозицією вийшли е, вище керівництво України до наших партнерів з проханням надати додаткові гроші для того, щоб е, створити відповідний фонд для е, збільшення виплат тим, хто готовий підписувати е, контракти. Це один момент. І другий момент. Ми постійно з вами говоримо про необхідність підняття заробітної плати мобілізованих і про е, систему виплат, яка сьогодні є у Збройних силах України. Тобто е, це також е, питання, яке впирається в джерело покриття видатків. Тобто, якщо би вдалося знайти додаткові кошти для фінансування е, виплат, грошових виплат мобілізованих, це однозначно би дозволило підняти загальний обсяг виплат е, тим, хто сьогодні знаходиться на, е, в Збройних силах України по мобілізації.
А от питання, на вашу думку, пане Олеже, чи Є С профінансує зарплати наших оборонців?
Ну, дивіться, я трошечки такі е, загальнофілософські речі зараз підніму. Е, Є дві великі емоції, які сьогодні керують нашими вельмишановними європейськими партнерами. Одна емоція – це жадібність, друга емоція – це переляк.
Що переможе?
І, скажімо так, співставлення цих емоцій, знаходження компромісу між ними якраз формує відношення наших європейських партнерів до фінансування тих чи інших напрямків в Україні. Коли ми з вами подивимося, наскільки вони сьогодні різко збільшили видатки для внутрішніх е, е, процесів, пов'язаних із е, посиленням власних збройних сил, ну, для прикладу, щоб далеко не ходити, до кінця цього року е, поляки збираються е, провести військово-лікарські комісії з двохсот п'ятдесятьма тисячами імовірних е, е, осіб, які можуть бути мобілізовані в період особливого стану. Тобто виділяються кошти навіть на подібні речі. Німці різко збільшують загальний обсяг Бундесверу. Е, даються додаткові видатки для того, щоб залучити людей в Збройні сили країн е, Скандинавії. Вони збільшують загальну чисельність. Тобто ми можемо дійсно бачити приклади того, що побоювання е, лишитися сам на сам з російським агресором достатньо серйозно стимулює на сьогоднішній момент робити додаткові видатки країн Європейського Союзу. Але вони прекрасно розуміють, що е, реальним щитом сьогодні виступає Україна. Тому маю особисто таку точку зору, що доти, доки буде продовжуватись активна фаза бойових дій, європейці будуть знаходити гроші і на макроекономічне фінансування для фінансування соціальних видатків, і будуть шукати можливості для збільшення видатків, пов'язаних з безпекою і обороною. А особливо, якщо ми зараз подивимося, що е, Америка повністю припинила постачання е, в грантовому режимі зброї і е, готова продавати на сто відсотків проплачену зброю Україні, але проплачену на сто відсотків. Тобто європейці однозначно будуть вишукувати можливість для того, щоб закупляти зброю в Сполучених Штатах Америки і передавати її Україні за рахунок внутрішніх джерел Європейського Союзу. Так що всі ті речі однозначно будуть вести до збільшення видатків Європейського Союзу на безпеку і оборону в межах їх нової архітектури безпеки.
Пане Олеже, ну але щоб європейці почу, почули оцей страх і жадібність, як ви сказали, активніше прислуховувалися до, до інстинкту самозбереження, їм десь знадобилося чотири роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На вашу думку, і якщо говорити про внутрішні ресурси Європейського Союзу, сума чимала виходить, а для того, аби підняти зарплатню нашим військовослужбовцям і збільшити нашу кількість, заохочуючи кращими зарплатами людей, які розмірковують про те, аби підписати контракт із силами оборони. Про які часові рамки може йтися, коли Європейський Союз скаже так, ми готові підтримувати оборонців України?
Ну, вони і зараз не відмовляються від цього. Тобто мова йде в дійсності про суми, про обсяг коштів. Так от, е, тут ще один момент, напевно, який вартує зазначити. Е, джерел то в дійсності не так багато. Одне джерело – кошти платників податків Європейського Союзу. Пам'ятаєте дуже відому фразу Маргарет Тетчер, прем'єр-міністра Великої Британії, що немає державних коштів, є кошти платників податків.
Так.
І друге джерело – це заморожені російські активи. Чому на сьогоднішній момент українські високопосадовці, міністр закордонних справ, бувший прем'єр-міністр, сьогодні міністр оборони, міністерка, прем'єр-міністерка України активно е, нагадує європейцям про те, що існує джерело, яке, в принципі, є е, найбільш комфортним з точки зору е, допомоги Україні. Чому? Тому що за кожну копійку платників податків треба звітувати перед власною опозицією. А якщо ми з вами подивимося на особливості європейської опозиції з таким ультраправим присмаком, то пояснювати ті видатки буде достатньо важко. В той же час, в той же час є достатньо великі кошти, які на сьогоднішній момент концентровані в Європейському Союзі. Так, я розумію, сто дев'яносто мільярдів євро, які сьогодні знаходяться в Євроклірі, вони навряд чи будуть урухомлені, тому що вони є основою для погасання, для погашення кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді доходів від цих заморожених активів. Але лишається сімдесят вісім мільярдів доларів коштів, які сьогодні знаходяться в різних фінансових установах Європейського Союзу і які не зв'язані жодними додатковими зобов'язаннями, які реально можуть бути використані. Європейці поки що активно опираються, але я думаю, що чим ближче буде підходити до двадцять шостого фінансового року, я думаю, що питання пошуку джерел будуть підніматися дуже гостро. Так що Україна активно підказує, де можна знайти кошти. І я думаю, що європейська спільнота вимушена буде дослуховуватися, тому що, ще раз повторюю, питання коштів платників податків – це дуже болюче питання в будь-якій демократичній державі.
Пане Олеже, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися, роз'яснити ситуацію. Нагадаю, з нами був виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин. Пане Олеже, як завжди, приємно мати з вами справу. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.
Дай Боже, спокійного вечора, спокійних вихідних. Ну, я сподіваюся, що прийде той ефір, пане Олеже, коли ми з вами будемо говорити, що у нас стільки грошей, що не знаємо, що з ними робити. Ну, давайте трошки будемо, ну, хоч чуть-чуть, ну, дозвольте помріяти. Дякую вам, бережіть.
Давайте будемо мріяти, добре.
Ну, мріяти ще ніхто нам не забороняє. Дякую вам, до зустрічі.
Дякую.